Але після захоплення Криму та частини Донбасу Доліна побачила шанс наблизитись до російського фюрера та більших грошей. Вона не лише не засудила криваві дії Кремля, а й почала активно виступати на окупованих територіях перед терористами.
Я підтримала Володимира Володимировича, я підтримала всю країну, тому що Крим дійсно наш.
Доліна з Лепсом, Шаманом та Басковим стали новою музичною елітою. Їх щедро почали фінансувати з держбюджету та запрошувати на усі можливі блакитні вогники та провладні збіговиська на стадіонах.
Волелюбні народи і ми, і народ Донбасу не приймаємо в жодному виді диктат, нацизм, фашизм.
Вона їздила на Донбас, і її показували оркам, і погрожували тим, що той, хто спробує дезертирувати, повинен буде провести з нею декілька годин в закритому приміщенні, а може навіть і сходити до РАЦСу.
За виконання чітких інструкцій згори у 2021 році Лариса отримала президентський грант на баснословні 29 мільйонів рублів для відкриття музичної школи.
29 миллионов?
Це не дуже велика сума.
Градус любові Доліної до боліт, здається, зростав паралельно із сумами виплат за концерти. Ті, що спонсорував Кремль. Наразі година її виступу коштує мінімум 3 мільйони рублів.
Я, як артистка, як людина, яка вболіває за все, що відбувається в Україні, можу сказати тільки словами пісні «Як я люблю свою батьківщину, як я нею пишаюся», і перемога буде за нами.
Після початку повномасштабного вторгнення псевдопатріотичних виступів та сльозливих інтерв'ю у Лариси стало ще більше.
Для мене війна – це лихо, голод, це страждання і смерть.
Здавалося б, які правильні слова від співачки, але висновки якісь хибні. Замість закликати до миру, вона роздмухує полум'я бійні.
Дорогі наші любі захисники вітчизни, я дуже хочу, щоб ви всі повернулись додому. Я буду за вас молитись, молитися Богу кожен день. Я вам бажаю сил та мужності.
Місто її дитинства обстрілюють щодня, помирають діти, цілі родини, а Доліна закликає добивати їх до кінця. Карма все почула, покарання прилетіло. У 2024 році співачка за одну мить втратила близько 150 мільйонів рублів.